Доброго ранку, зіронька біла, доброго ранку, снігу пухнастий, доброго ранку, бурульки іскристі, доброго ранку, ніжні сніжинки, доброго ранку, світлі хмаринки, доброго ранку, дітки маленькі, будьте веселі та здоровенькі. Діти, і сьогодні у нас свято. Свято Різдва. Ми Різдво Христа шануєм і щороку колядуєм. Славте Бога у хвалі, всі великі і малі. Діти, а зараз я вам пропоную переглянути відео, де ми з вами подивимось про те, як в Україні святкують свято Різдва Христова. Будь ласка, увага на екран.
Колись дуже давно, більше 2000 років тому, в одній далекій країні жили чоловік Йосип та жінка Марія. Однієї темної ночі у них народився диво-хлопчик, якого назвали Ісусом. Про це дізналися люди і захотіли побачити маленького Ісуса та принести йому подарунки. Та якою дорогою йти, вони не знали. І тоді над тим місцем, де народився хлопчик, янголи у небі засвітили яскраву зірку. Зірка показала їм шлях, і відтоді кожної ночі вона сяє і дотепер. Ісус виріс дуже чемним, добрим, справедливим. Він вмів зцілювати людей від хвороб та захищав слабких. І ще Ісус поважав літніх людей та допомагав бідним. А ще він дуже любив дітей. За його дивовижні справи люди поважали його та шанують і до цих пір. Так і з'явилася традиція в день, коли народився Ісус, святкувати Різдво. Кожен рік на свято Різдва господарі накривають стіл, на який ставлять 12 страв. Найголовніша страва – це кутя. За святковим столом збирається уся велика родина.
Перед Різдвом господарі чекають особливих гостей – колядників, які ходять від хати до хати, співають колядки, носять із собою різдвяну зірку, розігрують веселу виставу, прославляють Ісуса та бажають господарям всього самого найкращого. Кажуть, що на Різдво відбуваються різні дива і навіть можна загадувати бажання. Щасливого Різдва!
Мороз тріщить і снігу намело, радіють всі, адже прийшло Різдво. Ми прикрасимо ялинку, не забудемо про зірку. Світле свято та чудове нині в нас Різдво Христове. Діти, і сьогодні заняття з ліплення ми з вами зліпимо зірку. І якщо ви захочете, то ви прикрасите нею свою ялинку. Тож, будь ласка, увага на екран.
Для цього нам знадобиться пластилін різного кольору, стека, серветка, дощечка. Вибираємо кожен свій улюблений колір та робимо кульки. Розплющуємо. Робимо ромб, видовжуючи 4 кінчики. Повторюємо все так само. З'єднуємо ромбики, прикладаючи один на одний трішки навхрест. Ось які красиві різдвяні зірочки ми маємо.
Ну ось, малята, і підійшло до кінця наше заняття. Я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи, ваших зірочок. А ви можете своїми зірочками прикрасити свої ялиночки. А я вам бажаю щасливого Різдва! Нехай різдвяна зірка в кожного буде по-особливому гарна. Христос рождається! Славімо Його!